Українська народна пісня, її вплив на розвиток професійної музики. План. Історія народження української народної пісні. Різновидності народних пісень. Вплив народної пісні на розвиток професійної музики. Історія народження української народної пісні. Українська пісня, вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. З давніх давен уславилася Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передавалися від покоління до покоління. Український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, на вивчення усіх не вистачило б людського життя. Спокон віків пісня була для українського народу невід'ємною частиною буття. Чи то посівна, чи то жнива, чи то народження дитини, чи то утрата рідного, на всі свята і під час війни. Українці оспівували все, що було на серці, у піснях виливаючи душу, свою надію, віру, любов. Народна музика. Народна музика – фольк, традиційна музика різних народів та регіонів. Часто передається з покоління в покоління усно, відображає регіональні культурні традиції. До народної музики відносять народні пісні – обрядові, ліричні, побутові, історичні, жартівливі та сатиричні, інструментальні композиції та музику до танців. Українські народні пісні – це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті і передаються з вуст в уста. Народна пісня «Задумала Гандзя жати». В наш час українська пісня отримала друге життя. Вона стала популярною серед молоді завдяки новому звучанню. Прикладом цього є українська народна пісня «Задумала Гандзя жати», виконана українським гуртом Go Away під назвою «Жальменіна». У дві тисячі двадцять першому році мною було виконано кавер цієї пісні.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпи взяти. Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпи закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Характеристика пісень. Історичні пісні – це фольклорні твори, присвячені певній історичній події чи відомій історичній постаті. У цих піснях висловлюється ставлення народу до історичних подій чи героїв. Приклад «Ой, морозе Морозенку, ти славний козаче». Тематичні групи українських історичних пісень про боротьбу з турецько-татарськими нападниками, про визвольну боротьбу українського народу під проводом Богдана Хмельницького, про стихійні селянські повстання та їх героїв. Голосіння – це народно-поетичні твори, пов'язані з похоронним обрядом. В їх основі лежать стародавні уявлення про те, що померлий продовжує існувати в невідомому далекому краю, але його зв'язок з оточенням, в якому перебував до смерті, триває. Тому в голосіннях зверталися до мерця як до живого, виповідаючи йому свої жалі, вихваляючи, прагнучи розбудити і благаючи повернутися. Виконували цю частину обряду жінки. Сяду ввечері разом з дітьми і разом заплачем, ой, коли ж ми, любі діти, татуню побачимо. Колядки – величальні обрядові пісні зимового циклу, які проходять з глибокої давнини. Щедрівки – величальні українські народні обрядові пісні, які виконуються під Новий рік і під Йордан у щедрий вечір. Відповідно до різдвяно-новорічних звичаїв, щедрівки, як і колядки, величають господаря та членів його родини. Становлення професійної музики. Про професійне музичне мистецтво східнослов'янських племен існують відомості з часів Русі. З прийняттям християнства у кінці десятого століття на теренах України з'являється церковний спів, що формувався під впливом візантійської та української народної музики. У дванадцятому-сімнадцятому столітті в православних церквах поширювався одноголосний знаменний спів, що мав значний вплив і на творчість композиторів пізнішої епохи. Світська професійна вокальна і інструментальна музика, що існувала в поміщицьких маєтках, військових частинах, з сімнадцятого століття розвивається в містах. Створюються музикантські цехи, при магістратах оркестри, капели. На основі народно-пісенних і кантових традицій в вісімнадцятому – початку дев'ятнадцятого століття поширюється пісня «Романс» на вірші різних поетів. Один з її перших авторів – Григорій Сковорода ввів у пісенний жанр цивільну, філософську і ліричну тематику. Вслід за українськими письменниками і поетами професійні музиканти дев'ятнадцятого століття почали звертатися до народної тематики, обробляти народні пісні, які виконувалися талановитими аматорами у супроводі народних інструментів – кобзи, бандури, цимбал, скрипки, ліри та інше. На початку дев'ятнадцятого століття в українській музиці з'являються перші симфонічні твори та камерно-інструментальні твори, серед їх авторів Вітковський, Галенковський, Ілля та Олександр Лизогуби.
Основоположною для розвитку національної професійної музики стала різнобічна діяльність Лисенка, який створив класичні зразки творів у різних жанрах, зокрема, дев'ять опер, фортепіанна і інструментальна музика, хорова і вокальна музика, переважно на слова українських поетів, в тому числі Шевченка. Він же став організатором музичної школи в Києві. Послідовниками творчих принципів Лисенка стали Аркас, Подгорецький, Колачевський, Сокальський та інші композитори. У сучасній українській популярній музиці представлені майже всі музичні напрями. Використання фольклору сучасними українськими музикантами стає дедалі виразнішим і популярнішим. Однак із перших почав використовувати народні мотиви у рок-музиці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років рок-гурт «Воплі Водоплясова». Із опорою на фольклорне підґрунтя нову самобутню українську популярну музику створював гурт «Скрябін». Народні українські пісні зачаровують своєю мелодійністю, ніжністю, наповнюють душу бурхливими емоціями, незалежно від жанру. Навіть не знаючи мови та не розуміючи змісту, серце в грудях відгукується радісним та легким ліричним тремтінням. Дякую за увагу!